Імплант – це єдиний був вихід. Якби не він, він би не говорив.
У два з половиною роки маленькому Матвійку поставили діагноз глухота. Хлопчик не говорив. Спершу батьки навіть не підозрювали, що проблема ховається саме в цьому. Обійшли багатьох лікарів і згодом, перевіривши слух, зрозуміли, чому їхній син не говорить. Далі слухові апарати, заняття сурдопедагогами, проте бажаного результату так і не було.
Вийшло так, що він за дев'ять місяців сказав буквально пару слів. Тобто він ніби розуміє на побутовому рівні, що я в нього хочу, але по факту він нічого не говорить. От, і тому е, це питання вирішувало тільки імплантація.
Єдиний шанс почути звуки хлопчику подарували у львівському Охматдиті. Медики виконали надскладну ювелірну операцію – кохлеарну імплантацію, завдяки якій до дитини повернеться слух.
За рахунок того, що ми ввели електрод прямо до слухового нерва, так званий завиток, слимачок, імпульси електричні, які походять з імпланту, які походять фактично, звук переходиться в імпульс, імпульс по електроді йде до слимачка, і воно передається прямо до слухового нерва, то відповідно така дитина буде чути. Як вона буде чути, вона буде говорити. Ці діти мають великий шанс жити в звичайному середовищі, ходити до школи, досягнути того, що можуть, співати, танцювати.
Ще одну таку операцію виконали трирічній Діанці із сім'ї переселенців. Родина приїхала із міста Миколаїв. Дівчинка передчасно народилася на двадцять шостому тижні вагітності із вагою всього сімсот грам.
Десь коли був рік, вона не плакала взагалі, і після реанімації нам сказали, що таке можливо, воно відновиться. І ми чекали, чекали, голос не відновився, тобто вона навіть не плакала. В неї такий, як в мишки, пісклявий голос був.
Медики з'ясували, що дитина практично не має слуху, тому допомогти могла лише кохлеарна імплантація, яку успішно виконали медики Охматдиту. Зазначимо, що після загоєння діткам підключать зовнішню частину апарату і тоді вже будуть помітні результати.
Ми будемо таких дітей підключати приблизно за один місяць, і ми отримаємо першу реакцію на звуки.
Прогнозується, що слух відновиться і діти будуть добре чути. Додамо, ці кохлеарні імпланти пацієнтам встановили безкоштовно, а самі апарати подарувала компанія-виробник. А загалом за дев'ять місяців тут виконали вже п'ять таких операцій. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.